Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас задачу на одну з найскладніших тем у правилах дорожнього руху – тему регулювальника. Про те, що варто повторити цю тему, свідчать результати попереднього опитування, адже більшість учасників обрали неправильні варіанти відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там я регулярно публікую нові, а головне оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтеся та розв'язуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі потрібно визначити, куди дозволено продовжити рух водієві червоного позашляховика. На вибір подано такі варіанти відповідей. Варіант номер один – прямо та ліворуч. Варіант номер два – у жодному напрямку. Варіант номер три – у будь-якому напрямку. Варіант номер чотири – тільки праворуч. Варіант номер п'ять – прямо, ліворуч і на розворот. Варіант номер шість – тільки прямо. Варіант номер сім – прямо та праворуч. Поставте відео на паузу і напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтеся, чи вдалося правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо червоний автомобіль, який знаходиться біля перехрестя доріг. Через це перехрестя йому змоделювали чотири напрямки для подальшого руху. Щоб визначити, куди саме дозволено продовжити рух, давайте більш детально розберемо картинку із завданням. Перед перехрещенням дороги, справа від автомобіля, ми бачимо дорожній знак. Це у нас знак чотири п'ять, рух прямо або ліворуч. На перехресті знаходиться регулювальник, отже, це перехрестя регульоване. Регулювальник повернутий боком, а рука з жезлом направлена вправо. Згідно з пунктом вісім вісім правил дорожнього руху, такий сигнал регулювальника забороняє рух усіх транспортних засобів. У нас виникає протиріччя. Наказовий знак чотири п'ять дозволяє на перехресті рух прямо, поворот ліворуч та розворот, а сигнал регулювальника забороняє рух у всіх напрямках. Відповідь на це протиріччя ми знайдемо в пункті вісім три П Д Р, де сказано: сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Тобто в цій ситуації водієві червоного позашляховика заборонено рух у будь-якому напрямку до зміни сигналу регулювальника на дозволений. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер два. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!